Українська література, Франко, Тарас Шевченко – це видатні фігури, також Леся Українка, Костенко Ліна, вчимо літературу України.
Дорогі дев'ятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Анастасія Євдокимова і я керую промоцією читання в Українському інституті книги. Тож сьогодні ми поговоримо про читання. Сьогоднішня тема нашого уроку – вічна тема матері й сина в творах Тараса Шевченка «Катерина», «Наймичка» і «У нашім раї на землі». Чому розглядаємо саме ці три тексти? Тому що всі вони написані в різні періоди творчості Тараса Шевченка, це перша причина, і вони показують еволюцію образу матері, це друга причина. Починаємо з Катерини. Цей текст присвячено поету і перекладачу Василю Жуковському. Саме він допоміг Шевченку під час викупу з кріпацтва. Портрет Жуковського написав, власне, сам Шевченко. Ми прочитаємо лише вступну частину поеми для того, аби розставити всі необхідні акценти. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Важливо сказати, що в цьому значенні москалями називали офіцерів царської армії. Бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Чому мусить погибати стара мати? Тому що вона осоромлена вчинком дочки покритки, яка мала дошлюбні стосунки з офіцером. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. У першій частині поет розповідає нам про те, як Катерина зустрічається, власне, з москалем, з Іваном, і починається такими рядками: «Не слухала Катерина ні батька, ні неньку, полюбила москалика, як знало серденько». Тобто вона довіряє своєму серцю, вона довірилась своїм почуттям і полюбила його абсолютно щиро. Власне, так вона не зауважила, як він закрутив їй голову, вона зустрілась з офіцером Іваном, вона від нього завагітніла, тобто стала покриткою. Покритка Вагітна дівчина, що завагітніла поза шлюбом. На ті часи для України це було неприпустимо. Він їде на війну, він їде в Туреччину на війну і не повертається. В другій частині Катерина після народження сина стає ганьбою для всіх, для родини, для села. Батьки розуміють, що вони не можуть прийняти гріх своєї дочки, і єдиний вихід для них – це насправді з нею попрощатись, це викреслити її зі свого життя. Тож Катерину виганяють з дому, і вона йде шукати батька своєї дитини в Москву. В третій частині вона шукає коханого разом із дитиною, їх застає зима, вона питає у різних людей, чи бачили вони Івана, але, звісно, їй ніхто не може допомогти. Уже в четвертій частині вона таки зустрічає Івана і просить його: давай ти побачиш свого сина, я тобі його зараз покажу. Вона йде в хату за дитиною, в цей час Іван тікає, так і не побачивши сина. Катерина розуміє про те, що в неї немає інших варіантів, вона не може прийняти долю, вона геть сама, вона покинута і залишена на призволяще, вона йде до ставу і топиться. У п'ятій частині син Катерини, який допомагає сліпому кобзарю, їде разом з ним у Київ. І тут повз приїжджає карета з панном і панною, і пані дає дитині гроші, а пан впізнає ці очі, він розуміє, що це його син, він розуміє, що ось він чорнобривий караокий, тому він відвертається. Карета їде, і от маленький Іван залишається в куряві. Так і закінчується поема «Катерина». Отже, «Катерина» – це поема, написана Тарасом Шевченком. За жанром вона є ліроепічною поемою, давайте собі це зафіксуємо. Вона написана 1838 року. Якщо ми повернемось до лінії життя і творчості Шевченка, то 1838 рік – це рання творчість Шевченка. Тобто це один із перших його текстів. Цей твір присвячено Василю Жуковському, ми також ще раз для себе це фіксуємо, другу поета, письменнику. Він складається з п'яти частин, вступу і п'яти частин, які ми щойно проговорили, а також для нас важливо, що в фіналі цього твору героїня накладає на себе руки. Це фінал, який не відрізняється від фіналів інших текстів, які ми сьогодні розглядатимемо. Якою ж є тема твору? Тема твору – це зображення жінки-покритки та дитини безбатченка в українському суспільстві 19 століття. Те, що було повсякчас присутнім і насправді досі залишається актуальним.
Катерина – це романтичний тип втілення жіночої долі. Вона повірила москалю, вона його покохала щиро, вона віддалась цьому коханню, і вона не думала про те, якими можуть бути наслідки, про те, як з цими наслідками їй впоратись. Цього всього для неї не існувало. Вступ до поеми містить морально-побутовий і політичний аспекти. Морально-побутовий аспект полягає в тому, аби звернути увагу дівчат на стосунки з офіцерами царської армії, які проходять повз село і рухаються далі. Для них ці дівчата не мають ніякого значення. Політичний аспект полягає в тому, що так, як москаль Іван повів себе з Катериною, цю ж модель поведінки застосовує вся імперія щодо території України тогочасної. Це можна прочитати як метафору. В чому ж трагедія Катерини? По-перше, вона стала покриткою. Ще раз, покритка – це дівчина, яка народила позашлюбну дитину. По-друге, вона довірилась ворогу, тобто вона довірилась імперській душі, такій непевній, якій, мабуть, все-таки не варто було довіряти. Суспільство та родина від неї відвернулись, і вона не могла цього уникнути. Вона від початку цих стосунків була приречена на те, що від неї відвернуться і її не підтримають. В цьому її також трагедія. Я прошу звернути увагу на екран, прошу звернути увагу на два твори. На Катерину Тараса Шевченка, картину, яку Шевченко написав трішки пізніше, вже в 1842 року. Тут зображена Катерина, вона знаходиться в центрі. Позаду ми бачимо москаля на коні, попереду ми бачимо покинуту гілочку від дуба. Вірогідно, сама Катерина почуває себе як ця гілочка, вона залишена в цьому світі, сама на призволяще. Якщо ви побачите цю картину в музеї Тараса Шевченка в Києві, то ви зрозумієте, в чому її магія та енергетика. Ви заходите в напівтемне приміщення, а вона наче світиться, і це зачаровує, безперечно, зачаровує. Також є сучасна інтерпретація Катерини і її долі. Це серіал, який вийшов кілька років тому. Це мелодрама на 4 серії, у якій дії відбуваються в сучасній Україні. Є україномовне село, російськомовне місто, є москаль, який, звісно ж, приїжджає тимчасово в це село, він зваблює Катерину, не залишає їй інших варіантів, як тікати потім з дому, хоча, здавалося б, 21 століття її мали би прийняти з дитиною батьки, але ні. І ця історія 21 століття насправді нічим не відрізняється від 19-го. Чому? Тому що Шевченко такий же актуальний, проблема дівчини-покритки і дитини безбатченка так само актуальна і зрозуміла, а сучасний антураж дає нам змогу приміряти ці події на себе.
Ще одна спроба інтерпретації Катерини сьогодні і спроба показати те, що вона актуальна, це видання англомовне Катерини Шевченка з ілюстраціями Миколи Толмачова, модного класного художника. Це видання дає можливість побачити не лише Катерину з класними ілюстраціями, сучасними, модними, живими, але й так само може показати Шевченка світу. Коли ми кажемо, що Шевченко знаний у світі, це насправді не зовсім так. Але англомовне видання може привідкрити завісу з актуальним, зрозумілим сюжетом, який є зрозумілим не лише для нас тут, але й десь там. Наступний текст, про який нам йтиметься – «Наймичка». Це ліроепічна поема, написана 1845 року, тобто в період 3 літ, коли протягом 3 років Шевченко приїжджав в Україну. Він приїжджав в Україну, він бачив життя і устрій України того часу. Його не радувало те, що він бачив, але тим не менше це спонукало його до певних творчих пошуків. Ця поема складається з 8 частин, тема та сама – доля жінки-кріпачки. Але, на відміну від Катерини, вона подолала в собі це зло, вона піддалася Божій волі і спокутала свій гріх. Як вона це зробила? Героїня поеми Ганна народила дитину. Ми не знаємо деталей гріха, ми лише знаємо про те, що вона народила позашлюбну дитину і прийшла до подружньої пари Насті і Трохима. Настя і Трохим не мали власних дітей, але вони мріяли про них. Власне, Ганна віддала їм свого сина Марка і залишилась у них наймичкою. Протягом всього життя Марка вона була зовсім поряд. Вона була біля хлопчика, вона його намагалась любити своєю материнською любов'ю, але розуміла, що не може йому показати всіх своїх почуттів, адже вона лише наймичка в цьому долі. І от лише перед смертю, на смертному одрі, коли Марко повернувся з далекої подорожі, вона йому сказала про те, що «Марко, я твоя мама, а ти мій син». І після цього вона померла. Для нього було надзвичайно важливо почути ці слова і зрозуміти, що ось насправді мама, вона завжди була поряд, вона завжди була поряд і разом з ним. Зі свого боку Ганна зробила все для того, аби син був щасливий. Вона була поряд з ним, вона бачила, як він росте, вона його підтримувала. Вона пішла трішки далі, переборола цей гріх. Звернімо увагу на цитату Євгена Сверстюка. Якщо Катерина – поема-притча про зневажену і зруйновану любов, що не вміла шануватися, то «Наймичка» зі свого боку – це поема-притча про любов згармонізовану, здатну світити за всяких обставин. Адже наймичка переборола всі обставини і залишилась поряд із дитиною. На ілюстрації ми бачимо начерк до картини «Катерина» Тараса Шевченка і можемо зазирнути в майстерню художника таким чином.
Отже, третій текст, який ми сьогодні розглянемо, «У нашім раї на землі». У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було. А більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі, і ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече. Он, байстря, несе покритка на базар. Безталанна, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», велике є, найкраще слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитини, піде собі до сліпця водить, а тебе покине, калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила, і любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі де-небудь під тином. Отже, давайте проаналізуємо текст, який ми щойно прочитали.
У нашім раї на землі нічого кращого немає. Адже дійсно, коли в нас на землі рай, то мати молодая своїм дитяточком – це те найпрекрасніше, що може бути. І так Шевченко нібито відсилає нас до образу Богородиці з Ісусом. Буває, іноді дивлюсь і дивуюсь, коли бачу матір, і перед нею хочеться схилити голову, як перед образом святим, коли вона йде і йде зі своїм дитятком. Вона стає серед ночі, вона береже свого сина, і він для неї найдорожчий. Вона каже, це моє, моє, і вона цим пишається, цією дитиною радіє. Вона дивиться на неї і молиться Богу. Вона йде гуляти, і всі звертають на це увагу і несе себе гордіше самої цариці. Адже для неї це є великою цінністю. Вона і її дитина. Вона хоче показати людям своє добро і показати, що воно найкраще в світі. Її дитина найкраща. Їй здається, що всі на неї дивляться, і що навколо так весело, і щаслива, і диво, але насправді на противагу цій щасливій матері з дитиною є інша мати – покритка. Літа минають, потроху діти виростають, і яка доля чекає тих дітей, які народились поза шлюбом в Україні 19 століття? Їх чекає така доля, що вони залишать мати саму помирати, і в матері не буде навіть сил встати, вдягнутись, і не буде чим топити хату. І змушена вона буде проводити свою старість в холоді, але все одно молитись за них, за своїх діточок. Адже вона плакатиме, ця мати-покритка, вона розумітиме, що всі звертають на неї увагу і казатимуть: он, пішла вона з дитиною, пішла з байстрям, з незаконно народженим. І десь поділась вся краса, яку їй приписували. Десь поділось все те, чому так дивувались люди і чим вона пишалась, поки була молодою, бо все пропало. Дитина все забрала, забрала з нею молодість, забрала життєві перспективи, можна сказати і так, адже дитина, саме вона вигнала її з хати. Ми пам'ятаємо, як у випадку Катерини батьки не прийняли Катерину з дитиною, адже батьки хотіли спокутувати свій гріх і не хотіли, аби Катерина залишалась разом з ними. Так само на це приречена і ця мати-покритка в наступному тексті Шевченка.
Старці цураються, мов тії прокази, всі її оминають, бо вона вже нечиста в їхньому розумінні для родини і для суспільства. А воно таке маленьке, ця дитина, вона ще не лазить, і колись вона, мабуть, буде гратись і скаже слово «мамо», найкраще є слово. Саме до цього моменту підводить нас Шевченко. Слово «мама» – це велике і найкраще слово. Цим словом варто пишатись. Заради цього слова матері варто витримувати всі ті негаразди, які є в її житті. Вона зрадіє і розкаже дитині про правду, про панича. Звернімо увагу, що в цьому тексті, так само як і в «Наймичці», ми не знаємо, як стався гріх. Ми не знаємо, що саме відбулось і якою була ця історія, на відміну від Катерини, де в нас є конкретний москаль і якась їхня доля. Мати буде все одно щасливою, що скаже дитині правду, а дитина піде далі по світу, тому що вона покинута. Незаконно народжені діти в 19 столітті змушені були боротись за своє виживання. Так склалась би і доля цієї дитини. Але вона все одно його любитиме, цього свого сина. Вона за нього все одно молитиметься на морозі чи в холодній хаті. Вона все одно радітиме, що вона його народила і що вона змогла пробути з ним. Отже, ще раз. У нашім раї на землі за жанром ліричний вірш. Давайте для себе зафіксуємо. Цей твір написано 1849 року, тобто в період заслання. Це один з тих небагатьох текстів, які Шевченко все ж написав під час заслання, саме поетичних і саме українською мовою. Тема цього тексту – доля матері в складних соціальних умовах 19 століття. Так само, як насправді в «Наймичці» і в Катерині. Основна думка твору – це те, що слово «мамо» велике є, найкраще є слово. До цього слова і навколо цінності цього слова обростає весь текст. Отже, усі три героїні насправді в однакових умовах. Вони всі народили позашлюбну дитину. У випадку Катерини ми знаємо передісторію, у випадку наймички Ганни ми знаємо лише передумови. Усі вони три покритки. Тобто вони народили позашлюбних дітей. Шевченко – це інтенсивний поет. Це поет, який повертається постійно і розробляє одну й ту саму тему. В нашому випадку тему матері і сина. І ми бачимо еволюцію того, як це відбувається. До цієї теми він повертається у різні періоди своєї творчості.
У ранній творчості він написав Катерину, в період 3 літ подорожуючи по Україні Наймичку, уже в засланні У нашім раї на землі. І ми бачимо, як змінюються героїні у цих творах. В Катерині вона покінчила життя самогубством, відмовившись приймати свою долю. В Наймичці вона залишилась поряд з дитиною на дистанції, але все одно вона переборола себе і хотіла для найкращого для сина, бажала для йому добра. У випадку ліричної героїні У нашім раї на землі йдеться про те, що це мати, яка була зі своєю дитиною до кінця. Це найвищий розвиток материнства. Отже, перевіримо наші знання. Поема «Катерина» має присвяту сестрі Тараса Шевченка Катерині, Якову де Бальмену, Василію Жуковському чи усім кріпачкам тогочасної України. Правильна відповідь В. Василію Жуковському, другу поета. Читаємо рядки. «І перед нею помолюся, мов перед образом святим». Це висловлювання стосується А. Землі, Б. Матері, В. Батьківщини, Г. Дитини. Правильна відповідь Б. Перед образом святим Шевченко закликає молитись перед матір'ю в тексті «У нашім раї на землі». Адже саме мати молодая з дитяточком малим – це найпрекрасніше, що є у цьому світі. За жанром твір «Наймичка» є А. Ліроепічною поемою, Б. Драмою, В. Романсом, Г. Баладою. Правильна відповідь А. «Наймичка» – це ліроепічна поема. Дорогі дев'ятикласники, я вже чую дзвінок. Це означає, що нам пора завершувати. Спасибі вам за урок. До нових зустрічей. Ідіть відпочивайте на перерву.